Пляжне самбо та дзюдо – саме з таких видів спорту відбувся фестиваль на відпочинковій зоні «Дальній пляж» для юних тернополян. Співорганізатор Віталій Гнатишин розповідає, що для малечі підготували змагання у різних та цікавих номінаціях.
Це номінації боротьби за хвостик. Дуже цікаво просто, коли заправляється лямочка тканинна хвостова за спинку. Діти намагаються один в одного його поцупити. Це все елементи боротьби, чесної перемоги, де немає травм, де немає образ, є повага до суперника-партнера, де є цікавий азарт і, звичайно, перемога.
Спершу юні спортсмени пройшли підготовку до змагань, а саме зважування та розминку. Вже після цього етапу діти самі вибирали, у якій номінації хочуть змагатися.
Літнім періодом, коли всі відпочивають і є необхідність знову ж тим займатися, зараз дуже потужно розвиваються такі напрямки, як пляжні види. Пляжні види – це літні види. І туди входять і пляжний футбол, і пляжний волейбол. І на сьогоднішній день приємно і радісно, що розвиваються такі види, як пляжне самбо, пляжна боротьба.
Прийшли на спортивний фестиваль повболівати і батьки учасників. Одна із матерів спостерігає за виступом сина Михайла. Жінка розповідає, що у пляжному виді спорту хлопець змагається вперше.
Хвилюємося, вдається і не вдається, по-різному буває. Маємо наразі одну перемогу і одну поразку.
Проте сам юнак розповідає, що наразі йому вдається впевнено перемагати суперників.
Перший раз тут змагаюся. Перемог було тільки дві тут.
І як тобі взагалі, важко, не важко?
Не дуже важко, але мені подобається. Люблю боротьбу. Кидати люблю. Ну, самооборону.
Начальниця відділу розвитку фізичної культури у Тернополі розповідає, що проведення таких спортивних заходів можна б краще популяризувати види спорту, як пляжна боротьба серед тернополян.
Як мінімум, вони побачать, що це таке, і запитаються, де це можна відвідати, де можна ще прийти, і тим самим почнуть слідкувати за анонсами на сайті міської ради, інші заходи, адже в нас заплановано впродовж літа ще багато таких спортивних заходів, зокрема відкритий спорт. Ось, я думаю, що це як мінімум буде інформаційно і цікаво.
Після змагань кожен учасник фестивалю отримав сувенірну атрибутику та подарунки від партнерів розважального турніру.